Коли у нашому серці немає любові до ближнього, то все інше втрачає сенс, тому що Бог є любов. І Ісус Христос дав нам дві головні заповіді: возлюби Бога і ближнього свого, як самого себе. І коли ми не любимо ближнього, то ми і не любимо і Бога. І у нас немає любові. І це все перетворюється в релігію. А Богу не потрібна релігія. Для Бога важливо, щоб ми це все робили по любові, щоб ми прощали ближнього, щоб ми допомагали, щоб ми були вірні. І Богу не потрібні якісь там ритуали, нитки на руках, тому що це все воно не приводить до спасіння, а навпаки, ми тільки усугубляємо ситуацію, і це все приводить до краху. Тому для Бога важливо, щоб ми це все робили по любові, щоб у нашому серці була любов до Бога і до ближнього. І коли Ісус Христос прийшов до фарисеїв, то Він їм сказав: ви діти дьявола, тому що у них нема любові. Вони думали тільки лише про себе. І тому, як Ісус Христос і сказав їм: ви діти дьявола, тому що ви не виконали волю Божу, а воля Божа – це спасати душі людей, забирати душі у сатани. І тому, щоб не бути як фарисеї, книжники, садукеї, важливо все це робити з любов'ю. І коли у нашому серці Ісус Христос займає перше місце, то у нашому житті і буде і благословення.